На Чернівецький машзавод наклала санкції Рада національної безпеки і оборони. Причини санкцій не пояснюють, але що це значить, усім добре відомо. Завод знищують. Адже рахунки підприємства заблоковані, цехи примусово відріжуть від електрики, води і газу, а сотні висококваліфікованих інженерів пустять жебрати світами. Флагман чернівецького машинобудування знищить не російські ракети, а Рада національної оборони рідної держави. В кулуарах натякають, що причина у бажанні в найвищих ешелонах влади банально віджати підприємство. Інші звинувачують машзавод у продажу в Білорусь металотрубної продукції, яка ніким не доведена. Показово те, що причини санкцій не названі, вони під грифом секретності. Тож постає питання, якщо машзавод проводив незаконну діяльність, чому не порушена кримінальна справа? Не порушена вона по тій же причині, що не названі підстави санкцій. Вочевидь, достатніх підстав просто немає. А ініціатори процесу добре розуміють, що справа безнадійно розвалиться в суді. Тому обрали метод санкцій, проти якого в Україні немає прийому. Мало того, що санкції як такі проти українських громадян і компаній за визначенням незаконні. Адже винним у злочині згідно Конституції може визнати лише суд, і ніхто більше, і лише суд, і ніхто більше може призначити покарання. Санкції також не зобов'язують називати їх причину. Ну тобто вас затримують і саджають за уявне порушення, а на питання, за що ж вас карають, дають відповідь. Ця інформація конфіденційна. Це просто сюжет роману антиутопії 1984. Позасудові розправи без доказів і навіть без об'явлення причини. Але ж навіть у Радянському Союзі, висилаючи на Колиму, проводили судилище і принаймні називали ворогами народу. Натомість у вільній країні вільного народу життя людей і приватних компаній обмежується таємно і, судячи з усього, взагалі без причини. Бо якщо причина є і вона обґрунтована, то її потрібно назвати. Звинувачений має право на захист та оскарження в суді, адже обвинувачення, як показує історія, нерідко помиляється. Врешті-решт, право на захист – це основа основ правової держави і фундаментальний принцип конституційного ладу. Але поки тисячі вояків на фронті захищають цю країну, тисячі українців у тилу незаконно позбавляють роботи. Вкупі з Чернівецьким машинобудівним знищать і Краматорський машзавод, релокований на його території. Відразу два заводи відріжуть від газу, води та електропостачання, а величезні колективи стануть у чергу за безкоштовним супом разом з переселенцями і жебраками.